Вітаю, я Олена Шпирко і це канал Гармонія, де ми більше дізнаємося про гармонійне поєднання форм та кольорів різних стихій у власній гардеробні. Як поєднувати своє вбрання, аби відчувати і бачити себе не лише гарною, модною та трендовою, а й гармонійною. І більше дізнаючись про стихію металу, її форми, властивості та кольори, я хочу на прикладі свого абсолютно негармонійного вбрання показати, як не варто робити та чому. Як ми бачимо, мій образ представлений у вигляді трьох кольорів – чорний, червоний, білий, а також рослинності. У цьому ж образі представлені декілька стихій, які абсолютно несумісні та негармонійні між собою. Розберемо. Стихія металу, про яку ми дізнаємося більше із попередніх відео, представлена у білому кольорі. Як відомо, стихія металу конфліктує з двома стихіями. Це стихія вогню та стихія дерева. Тут представлені обидві. Червоні орнаменти схожі на язички полум'я. Це чистий прояв стихії вогню. А як відомо, під своєю температурою стихія вогню плавить стихію металу, білий колір. Другим конфліктним поєднанням є також стихія вогню та стихія води. Ці дві стихії теж є абсолютно негармонійними між собою, так як у суміші вода гасить прояви стихії вогню. Я дуже не рекомендую використовувати у своєму гардеробі ось таке поєднання кольорів. Це відчутно може повпливати на свій внутрішній стан та настрій. Давайте подумаємо, яким чином дану блузу, в якій вже присутні дві конфліктні стихії, можна обіграти та додати якусь стихію, яка буде гармонійно доповнювати образ. Я таку знайшла. А ви? І для цього давайте згадаємо компас гармонії. Гармонійною по відношенню до обох стихій, до стихії металу білого кольору та до стихії вогню червоного кольору, є стихія земля, яка в компасі гармонії розташована між цими двома стихіями. Нагадаю, що стихія земля є материнською по відношенню до стихії металу, підтримує та посилює її. А вогонь, в свою чергу, є материнською по відношенню до стихії земля і також підтримує та посилює. Тому, додавши до образу колір чи форму стихії землі, ми зробимо його гармонійним. Давайте спробуємо. Ось що у нас вийшло. Стихія земля, пісочний колір, дає життя стихії металу, білий колір. Стихія металу дає життя стихії вода, чорний колір. Вода, в свою чергу, дає життя усьому дереву та рослинності. Це квіти, які ви бачите на мені. А дерево, в свою чергу, дає життя стихії вогню. Це червоний колір.
Як ми бачимо, у цьому образі гармонійно поєднані одразу усі 5 стихій, та по компасу гармонія цикл замкнений. Тому я можу сміливо назвати ось таке поєднання та комбінацію кольорів та форм стихій абсолютно гармонійною. Я закликала і закликатиму використовувати компас гармонія щодня, обираючи свій образ на день, аби відчувати і бачити себе не лише модною трендовою, а й гармонійною.